Скажіть уголос «Sponte Sua», і ваша душа згадає ці слова. Ви вже вимовляли їх за мить до того, як народитись тут, на землі. Sponte Sua, з доброї волі. Представляю вам свою книгу, в яку я вклала не тільки частку своєї душі, а й дещо більше, сакральне, потужне. Здається, це не я її написала, а сам Всесвіт моїми руками. Так, у Бога, у Всесвіта немає інших земних рук, окрім наших із вами. І уся гамма емоцій від мурах по шкірі до сльоз, до відчуття, що по один бік від мене безкінечна темрява, а по інший бік нестерпно яскраве світло. І оці дві площини сходяться в однієї точці і з неї походять. І у цій точці знаходжусь я і пишу. Пишу те, що адресовано саме вам. Книга у стилі містичний реалізм, фентезі. Але головне там сказано, скоріш прошито поміж рядків. Те, що дарує надію, вона дає розуміння, хто саме чекатиме на нас там, за шлагбаумом або кордоном часу та Всесвіту. Книга допомагає віднайти свободу духа, доторкнутися до алхімії кохання. Вона допомагає зробити вірний вибір у своєму житті. Її посил приглушає ті самі наші фундаментальні страхи, що немов безтілесні, але дуже потужні тіні турбують нас по ночах та заважають нам просто жити. Я не маю права позиціонувати себе як гіпнотизера, що заряджає речі на відстані, але моя місія – дарувати надію, дарувати душевний спокій та внутрішню тишу. Моя місія – допомагати силою слів, тож повірте, книга особлива. У ній є відповіді на багато питань. Історія містичного кохання між небом та землею. Історія про важкий шлях душі до свободи. Історія про те, як обманути час, той самий шлагбаум, який ніхто з нас не в змозі пройти без дозволу. Багато чого написано, сказано поміж рядків. І навіть те, де саме та коли саме ми маємо можливість зустрітися з тими, кого втратили. Книга побачила світ у Києві, за що я дуже вдячна видавництву printto.ua. Книга доступна у двох форматах – у м'якій обкладинці без ілюстрацій та у твердій обкладинці з ілюстраціями. Ілюстрації – це не просто малюнки, це візуальні коди. Книгу можливо придбати з доставкою як по території України, так і за її межами, до тих стран, з якими співпрацює Укрпошта та Нова пошта України. Щоб придбати книгу у межах території України, потрібно обрати лише номер відділення Нової пошти.
Для того, щоб замовити книгу за межі України, потрібно написати менеджеру видавництва для того, щоб обрати найбільш комфортний шлях для доставки. Книгу я написала трьома мовами, тож кожен варіант – це авторський оригінал, якого не торкався перекладач або навіть людина, яка виправляє помилки, саме для того, щоб не порушити енергетичний посил кожної з цієї книг. Посилання на придбання книги друкованої або в електронному форматі я залишу в інфобоксі або в коментарях до цього відео. Сподіваюся на ваші коментарі та відгуки щодо книги. Також у книзі розповідається про те, чим саме особливі ці дві дати – 24 лютого та 24 серпня. Дякую вам за увагу та з найкращими побажаннями ваш астролог, нумеролог та містик з України.